Мої щирі вітання на каналі I C T V два. Якщо побачите сьогодні сині вечірні хмари, вони предвіщають кардинальну зміну погоди. А ще зверніть увагу на місяць. Якщо його гострі роги яскраві, слід чекати вітру. На заході України похмура і мінлива погода. Вночі та вранці місцями можливий сильний сніг, який поступово слабшатиме і переходитиме у дрібний дощ або мокрий сніг. Температура коливатиметься в межах два-чотири градуси з плюсом вдень, а вночі один-три градуси морозу. На півночі країни у більшості областей похмуро. Небо затягнуть хмари, подекуди можливі прояснення, але ближче до вечора опади чекає лише Житомирщина. Там сипатиме з різною інтенсивністю цілий день. Температура шість-вісім градусів морозу вдень і дванадцять-чотирнадцять градусів з мінусом вночі. На сході України небо затягнуть хмари, подекуди можливий легкий сніг у першій половині дня, а от у Луганську можливе коротке прояснення. Однак уже після обіду хмари теж візьмуть гору. Стовпчики термометрів покажуть два-чотири градуси морозу вдень, вночі дев'ять-одинадцять градусів з мінусом. На півдні сьогодні хмарно, у багатьох областях сніжитиме. Десь сніг запорошить тільки зранку, десь у другій половині дня. Температура у цьому регіоні трохи ослабиться від е, мінус один плюс один вдень і чотири-шість градусів морозу вночі. У центрі країни небо зранку і до вечора буде затягнуте сірими хмарами, крізь які часом пробиватиметься сонце. У Дніпрі і Вінниці зранку можливий інтенсивний сніг, який упродовж дня поступово слабшатиме, переходячи у легкі, майже непомітні сніжинки. На градусниках три-п'ять градусів морозу у світлі години і вісім-десять градусів морозу у темний час. Київ перебуватиме під покровом сильної хмарності. Попри похмурий настрій неба, опадів не очікується. Температура дуже відрізнятиметься між денною і нічною. Очікуйте два-чотири градуси морозу вдень, а вночі десять-дванадцять градусів з мінусом. Хмари триматимуть небо, але настрій можна створювати сонячний власноруч. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!